Любі мої, всіх вітаю. Хотіла вчора записати відео із залишками, ну, але так в мене не вистачило часу, тому перенесла на сьогодні. Все рівно посилки я буду відправляти в вівторок, не раніше, тому хто вважає, що вже в них скомплектовані посилочки, можете мені писати в Вайбері або телефонувати, хто по телефону замовляє, і я буду відправляти в вівторок, так як у вівторок працюють обидві пошти у нас, і тому так. Зараз хочу показати вам залишки трішки із попередніх відео, там на них ціни знижені, це ще було до Нового року. Не все розібрали, можливо, додавалися підписники, можливо, хто не побачив, то подивитеся, доберете. І хочу ще деякі речі із позавчорашніх відео не виставила. Не знаю, ніби все поскладала, ніби все приготувала, а потім виявилося, що ще залишила на одній кучці. <laughs> Ну, тому хочу виставити їх вам сьогодні. Будемо розглядати, будемо вимірювати ті, що не виміряли. Тому прошу вашої уваги. Ось хочу показати вам дуже гарну італійську блузку. Вона дуже гарна, великого розміру. Я його все, звичайно, переміряла, ну, але велика вона. Ой, до речі, хотіла вам показати ту в'язану кофтину, ну, яку я собі залишила, ну, колись покажу іншим разом. Я не знаю, як вам вимірять <clears throat> тут по плечах. Дивіться, вона зроблена як літуча миша. Бачите, рукав суцільний. Ось так, рукав суцільний. І тут ось рукав 3 четверті, і тут ось такий манжет. Тканина трикотажна, вона тягнеться, але дивіться, яка структура. Така, на перший погляд, ніби вона жатка. От, горловинка тут кругленька, бачите, така не дуже великий виріз. Ну, якраз гарний виріз. Ось написано, ярличок є, вироблено в Італії. Ну, видно по всьому, що це ну, дуже гарна, якісна блузка. Єдине, що я зараз виміряю у під руками, то ви і будете знати її розмір. Вона або стиль бохо, або, ну, хто як носитиме. 80 см тут вона в грудях. Доволі вона широка така. Внизу ось, да, до речі, ззаду, бачите, є один шовчик такий, ну так зроблено. А спереду вона суцільна. І ось спереду зроблений такий бант. Він, мабуть, пришитий, цей бант. Ну, ось так гарно вона виглядає, бачите? Такий рожевий. Ну, я колись казала, ніби грязно-рожевий такий колір. І мені одна підписниця писала, як цей колір зветься, але я не запам'ятала. Ну, трішки ось тут є щось, ніби. А, ну трішки ось, бачите, розторочилось тут внизу. Ну, це ниточка витяглася. Ну, це не страшно. Знаючи, скільки вони подорожують, ці речі, то там десь смикнулося, там десь, бачите. Але на перший погляд вона не носилася, не була в використанні. Я думаю, що вона, ну ось трішки розторочився оверлочок, і тут можна просто легенько підхватити ниточками. Тканина тут не торочиться. Все тут дуже гарне. Гарна така блузка. <clears throat> Дуже гарна довжина. Зараз ми виміряємо довжину цієї блузки. 67 сантиметрів вона. І така блузка у нас іде під номером 252, 150 гривень вона коштує. Дуже гарна, кому по розміру, то це гарно. Так, далі є в мене підковдра. Чому я її забулася за неї, не знаю. Тому що багато різного текстилю, і я за неї забулася. Ось така підковдра. Вона біла, приємна тканина, скоріше всього, що вона натуральна, бо ну, на дотик така гарна тканина, якісна. І ось має вона, ну давайте я зараз вам озвучу розміри, ціну, а потім ми з вами роздивимося. Така підковдра йде під номером 251, коштує вона 300 гривень, і розмір її 2 метри на 2,20. Отака вона велика. Можливо, в кого є така ковдра, то підійде. Ось дивіться, внизу вона на гудзичках. Бачите? На гудзичках внизу. Тут з однієї сторони, ну, я не прала нічого, ще раз вам повторюю, і кожен раз повторюю, що я не перу речі, мені це вже зараз, знаєте, раніше, да, раніше, але це вже зараз дуже Дуже дорого виходить. Ось дивіться, тут зроблений такий декор, ніби смужечки такі построчені внизу. І ось такі вишивки метеликами. З однієї сторони ось такі вишивки метеликами, бачите? Тобто це по верхній частині підковдри вишиті сіренькими і отакими блакитними нитками. Ось така підковдра. В кого є така ковдра, то, будь ласка, ну, ціна гарна. Далі ще в мене із позавчорашніх посилки, з позавчорашньої залишилася ось такий жилет. Гарний він, але, ну, трошки він мене треба ширший. Я і притримала її, але все рівно я бачу, що мені треба ширшу. Ось дивіться, як гарно виглядає внизу. <clears throat> Внизу ніби вона така зроблена на косину. Ну, так цікаво. Або до спіднички, або до джинсів, до брюк дуже гарно виглядає. Зроблено воно отак на косину. Ну, тут такий декор, бачите, вона, можливо, вона плетена вручну. Да, плетена вона, можливо, і машиною на високих класах, а можливо, вручну. Тут не буду казати, бачите, тут навіть можна її розпустити, ниточки, ну, тобто не застрочені оверлоком. Ось така симпатична, має такий ось поясочок, пасочок, хто як назве, цікавий. Ну, тобто, у цю квіточку заправлений оцей шнурочок, тут щось закрутилося, і отак от стягується, бачите? І така симпатична бряжечка тут спереду. Тут ось верхня частина, бачите, горловинка лодочка, вона шириною 30 сантиметрів сама горловинка. От, можливо, трішки менше. Ні, 27 сантиметрів. Далі тут, бачите, рукавчик спускний. Тут, де рукав, ширина 70 сантиметрів. От. У талії, ну тут, звичайно, можна ж потягнути, тут просто зроблено ніби резиночка. У талії 44 сантиметри. І довжина цієї жилета цього, або безрукавки, ну як правильно називають. Ну тут довжина, бачите, трішки не можна вгадати, бо вона на косину йде з однієї сторони.
Ну, посередині 65 сантиметрів. Ось така цікава жилетка. Дуже гарна, мені подобається. Така вона і ззаду, і ось така, бачите, спереду. Так, що ж у нас тут по ціні? Вона йде під номером 250 і коштує 150 гривень. Хто хоче придбати, гарна річ. Так, далі трішки у мене залишків із попередніх відео. Якщо раптом хтось щось замовив і я не записала, тому що я їхала, це було до Нового року, я їхала з дому і могла, дівчатка замовляли навіть мені по телефону, те, що я по пам'яті, ну, здається, не замовили. Ось цю блузочку. Вона без рукав, тобто, ну, трішки спускний рукав тут. Оця частина верхня, вона шовк, ну, ніби шовк. Ніби така схожа до натурального шовку. Ширина цієї блузочки 63 сантиметри під руками. От, бачите, тут ззаду трішки вона довша, а ззаду тут такий приємний трикотаж біленький. Але вона ніде не витягнута. Ось я вам зараз покажу і задню частину. Бачите, вона ніде не витягнута, так як іще й виглядають краєчки ось шовкові. Дуже гарна така блуза. Спереду має отакий декор. От, горловинка кругла. Річ брендова. Ой, не прочитаю. Так. Іде вона під номером 71 і коштує 80 гривень. Якщо вже замовлена річ, дівчатка, пишіть, дзвоніть, кричіть, що це вже продано. Так. Далі є в мене отака льняна скатертина під номером 29. Це чайна скатертина, тут 100% бавовна. Я вам показувала, що тут волокна йдуть ось такі тут міцніші в одну сторону, тому й китички такі трішки міцніші. А з однієї сторони тонші волокна, то китички такі більш тонші йдуть. Розмір вона має, ну це чайна скатертина, така, знаєте, на велику скатертину якогось, наприклад, ось, щоб був контраст, постелить. 90 сантиметрів вона, 90 на 90, плюс китички.
<clears throat> Під номером 29, 80 гривень. <clears throat> Далі є наволочка. Ось така темна наволочка. Вона одна. На звичайну стандартну вузьку подушку під номером 63. Ціну я знизила 60 гривень, така коштує наволочка. Є також іще отака скатертинка. Вона ніби вафельна така, бачите, така структура, тут і вишивочка є, і такі ніби вафельні, у вафельних таких рамочках ромбики із вишивкою. Це також чайна скатертина, вона натуральна. Я її не розвертатиму, 80 на 80 її розміри. Під номером 26, 80 гривень така скатертинка. Далі ось така доріжечка вінтажна, я казала вам, вона гарна сама по собі, лише вона не випрасована. Такі речі треба прасувати. Бачите, така доріжка або ранер випрасувати гарно, ну, як гарно випрасувати, отпарить, вона дуже гарно буде виглядати. Тут вишивка така по краю йде. Бачите, цікава така ажурна вишивка. Ну, я вважаю, що це вишивка, ну, цікаво так зроблено. І по білій тканині, по білому, вона, здається мені, це льон, по білому білими нитками вишивка, такий віночок. Цей ранер у нас має довжину метр і ширину 32 сантиметри. Під номером 217, 80 гривень. Залишилась ось така чудова льняна скатертинка. Вона гарна сама. Тут розмір переміряємо, бо я... Є тут якийсь ярлик. Ірландія. Виробник Ірландія. Є тут метр 20, навіть трошки більше, метр 20 на метр 20. Такі її розміри, вона квадратна. Ось подивіться, яка гарна скатертина. Видно, що це льон, так як видно ось такі потовщення, як що притаманно льняним виробам. Скатертина під номером 223, 200 гривень коштує така скатертина.
Залишилась наволочка. Ось така. Трішки наволочок залишилось, мабуть, уже дівчатка набрали. Ось така цікава наволочка. З однієї сторони має такий принт, з іншої отакий знизу. В таких кольорах. Також я не буду повторюватися з розмірами. Якби були розміри якісь менші, я б уточнювала. Це розміри на саму звичайну вузьку стандартну подушку. Тому я розміри, там може бути сантиметр туди, сантиметр сюди. Це на тих подушках в мене сама такі маю, воно не відіграє такої важливої ролі. Під номером 222 80 гривень. Ще одна наволочка під номером 221, також 80 гривень. А ось ця наволочка, тут довжина стандартна, а ширина тут 50 см, тобто трішки вона ширша за попередню і за самі звичайні. Ну, я також думаю, що воно особливої ролі не грає. Тут наволочка на запах. Мені подобається тут на ній тканина. Вона така більш щільненька. Ось така наволочка. 221 номер, 80 гривень. Далі ось така наволочка залишилася, також приємна вона тут, мені подобається тканинка. З однієї сторони вона ось така, і з іншої така світліша. Під номером 218, 80 гривень наволочка коштує. Так, і ось така наволочка залишилася. Бачите, така вона блакитно-сіруватий колір з однієї сторони в квіточку, або букетики такі дрібненькі. І ось такий білий також дрібненькими букетиками з іншої сторони. Також вона десь 72 на 47 сантиметрів, такі її розміри. Під номером 219 80 гривень. Так. Ще залишилася ось така ажурна скатертина або серветка. Вона плетена гачком вручну. В гарному стані вона. Ніде немає ніяких пошкоджень механічних, вся ціленька, немає ніде ніяких плямок, вона білосніжна. В діаметрі ми міряли з вами минулого разу. І зараз виміряємо.
В діаметрі 86, 87, можливо, і 90. Я ж вам казала, що все залежить від того, як її правильно висушити, заблокувати, щоб вона прийняла правильну форму. Або навіть у мене є такі круглі журнальні столики. Наприклад, якщо мені треба щось зафіксувати, таку як скатертину для себе, я її просто вологою туди кладу і трішки підтягую, і вона набирає свою форму. Під номером 213 220 гривень. Залишилися комплект отаких серветочок. Це машинне плетіння, філейне. Бачите, три отакі серветочки прямокутні. Вони одинакові, розмір мають 41 сантиметр на 24. І такі серветочки йдуть комплектом під номером 204, 60 гривень за три серветочки. Ну, теж такі гроші, знаєте, смішні. <clears throat> Залишився комплект серветок. Одна отака довга. Це такі подібні до тих, що були рожеві, але там не було довгої. А один комплект мене просто забрали по телефону. Я його не виставляла. 82 см довжина, 22 см ширина. Це довша серветочка. Тут просто натуральна біла тканина і оброблена, обплетена гачком. Бачите? Ось таке меланжеве мереживо. І до неї дві отаких коротких. Я не знаю, я ж кажу, що мене просто вперше попалися такі форми серветок. Я не знаю, можливо, це класти у хлібничку, так прикривати хлібчик, можливо, використовувати для декору, будь-де, хто де захоче. Я не знаю, але отакі цікава така форма, та ще їх було три комплекти. От. Набір таких серветок йде під номером 103, якщо я не помиляюся. Уточню. Да, під номером 203 і ціна 150 гривень. І в кінці ось така блузочка, я вам показувала її. Вона трикотажна, вона не заношена, дуже має гарний вигляд. Бачите, знизу вона ось така, така вона зверху, такий у неї, ну, такий принт на ній. Вона широченька.
Доволі таки, бачите, по горловинці тут зроблено вставочка така, щоб не розтягувалась горловинка, так як це трикотаж, не буде такого, як ото футболки порозтягуються та й висять. Зверху по плечу 45 сантиметрів. На грудях або під руками 62 сантиметри. І тут рукавчик, тут, скоріше всього, 3 четверті, бачите? 3 четверті, тут немає манжета, його можна натягнути, ну так як для мене це супер, бо я завжди все підтягую. Довгих рукавів на гудзиках я не ношу. І внизу ось така резиночка зроблена. Така в нас блузочка йде під номером 236 і вона коштує 100 гривень. Ось на сьогодні в мене такі текстильні речі. Ви переглядайте, любі мої, і потім мені повідомлення або дзвінок по телефону, або під відео в описі є мій номер телефона. Він же Viber, він же WhatsApp, він же Telegram. Звертайтеся за цими контактами. Ну, ніби все сказала. Всім вам дякую. Дякую за коментарі, дякую за підписки. Всім дякую тим, хто зі мною залишається на протязі уже немаленького часу, дякувати Богу. Всім міцного здоров'я, всім мирного неба над головою і всім до зустрічі. Всіх обняла!